Під'їзди замкнені, територію навколо дев'ятиповерхівки з третього липня цілодобово охороняють працівники муніципальної варти, розказує інспектор департаменту Сергій Секунда.
Департамент муніципальної варти замінив спеціальні служби Національної поліції, а також Національну гвардію по охороні громадського порядку біля будинку, щоб не потрапляли сторонні люди, також задля безпеки мешканців навколишніх будинків, тому що залишилися деякі, як ми бачимо, вікна розбиті, залишилися деякі речі людей, які проживали раніше в цьому будинку. Ну, фактів вандалізму, щоб не було.
Будівельні конструкції та інженерні мережі будинку на Озерецькій, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу, обстежили працівники науково-дослідної лабораторії експлуатаційної надійності будівель і споруд Національного університету водного господарства та природокористування.
Результати технічного звіту нам говорять, що один під'їзд з двох підлягає повному демонтажу. Лише після того, як ми зробимо ці роботи, ми розберемо цей під'їзд, ми проведемо наступне технічне дослідження і зможемо сказати, яка доля буде другого під'їзду.
Зі слів Василя Ліщука, демонтуватимуть перший під'їзд після виготовлення проєктно-кошторисної документації та тендерної процедури. Навколо цього будинку розташовані багатоквартирні двоповерхівки, які пошкодила вибухова хвиля.
Оцього вікна, цих дверей, далі кухня вікон і цих дверей. Осталися тільки входні двері. Карнізи, всі оці от полки, всі двері, двері оці всі валялися на землі. Стіна оця от повністю була розрушена, все валялося на землі. Це я вже просто зробив ремонт, поштукатурив, обої поклеїв, вікна повставляли, двері повставляли. Там залишилось тільки обналічку прибити і такі ще мелочі підмати зробити. За свої кошти, але квитанції все поздавали в департамент і сказали чекати.
У будинках досі відсутній газ, який відімкнули комунальники після обстрілу, говорить мешканка однієї з квартир Тетяна.
Я користуюсь чайником, бачите, електричним. У мене є мультиварка. Оце все, що ми маємо. І мікроволновка.
Жінка на ремонт витратила понад двадцять тисяч гривень. Усі чеки занесла в міський департамент житлово-комунального господарства.
Ось повністю тріщина пішла. Он стіна теж пішла тріщина. Вікно було повністю висаджене в кімнаті. Це вже вставили, все робили. Ну і в спальні там трошечки.
Усього під час ворожої атаки у Луцьку пошкоджені сто двадцять сім житлових будівель та сорок нежитлових. Станом на четверте липня працівники міського департаменту житлово-комунального господарства склали п'ятсот один акт про обстеження житла. Ці акти затвердять на профільній комісії та виконкомі Луцькради. Після чого лучанам, які робили ремонт самостійно, відшкодують витрати, сказав головний комунальник міста Микола Осіюк. Зараз обстеження приміщень триває. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.